Накипіло з Володимиром Носковим.
Добрий день усім, хто слухає радіо «Накипіло». Мене звати Володимир Носков. Починаємо наше денне з вами спілкування і будемо говорити про результати другого туру президентських виборів у Польщі, ну і зрештою про результати е, виборів. Директор Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, е, консервативний політик, якого м- підтримує опозиційна права партія «Право і справедливість», переміг у другому турі виборів президента, що відбувся першого червня. За даними Центральної виборчої комісії Польщі, за Навроцький лідирував із мінімальним відривом, набрав п'ятдесят кома вісімдесят дев'ять відсотка голосів, тоді як за його опонента, опонента проєвропейського мера Варшави Рафала Тшасковського проголосувало сорок дев'ять кома одинадцять відсотка виборців. Про перебіг передвиборчої кампанії, висловлювання кандидатів у президенти щодо України, зокрема російської агресії, намірів вступу до НАТО та ЄС, говоримо із ведучою Польського радіо для України, журналісткою родом із Харкова Ларисою Задорожною. Ларисо, добрий день.
Доброго дня, Володимире, доброго дня, слухачі, доброго дня, рідний Харків. Ну, власне, я так наперед скажу про тенденції цих виборів.
<laughs>
Так, ти головні цифри назвав, але дуже чітко розділилася Польща, і це дуже видно по кордону. Є схід, який голосував за Навроцького, і є захід, який голосував за Тшасковського. Є села, які були головною, головним електоратом Навроцького, і є великі міста, які є електоратом власне Тшасковського. І ось ця, цей розподіл, він настільки тут відчувається, що, чесно кажучи, ну, кандидати йшли плече в плече насправді.
Так, і ніхто навіть не очікував, що саме такий буде результат, і соціологи були спантеличені навіть, ну, це через, та і через те, що багато було вилито компромату, багато було гучних заяв, і, власне, оця е, непередбачуваність, та, пані Ларисо?
Ну, як я, так, мабуть, і багато інших тих, хто проживає у Польщі, як мігрантів, так і поляків. Ми подивилися дані екзитполів, подивилися, що діється в штабах кандидатів, бачили стриману реакцію у штабі Навроцького, який сказав, що давайте почекаємо, і він не визнав своєї поразки. І ми пам'ятаємо реакцію у штабі Тшасковського, куди приїхав і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Всі раділи, всі вітали. І ми прокидаємося, і ми прокидаємося з результатом зовсім кардинально іншим. Ну, в принципі, і вчора казали, що е, настільки різниця нижче навіть статистичної похибки, в рамках статистичної похибки, але дуже така мінімальна, і що неможливо перед, е, сказати, який буде результат. Потім з'явилися уточнені вже результати екзитполів, і там вже інші були результати. Тобто найнепередбачуваніші, найдраматичніші, най, взагалі такі вибори в історії Польщі, ну, яких ще сама Польща не бачила. І що буде далі, це теж дуже непередбачуваний сценарій.
А давай більше зараз про наших поговоримо людей. Їх багато зараз у зв'язку із війною, бо рятувалися в більш безпечні е, країни, та і, зокрема, Польщі, про біженців наших. А взагалі, кандидати у президенти, наскільки в своїх передвиборчих дебатах, програмах приділяли увагу нашим людям, чи намагалися навпаки уникати і не спекулювати, тому що ну, доволі велика частина з них же ж працює у Польщі, і це ж ресурс.
Ну, більшість кандидатів, якщо навіть ми не говоримо про лідерів перегонів, а взагалі використовували відверто антиукраїнський фактор. Навроцький робив заяви в бік України і расного штибу більше, звісно, ніж Тшасковський. Заяв Тшасковського щодо України запам'яталося тільки, що Україна має бути буферною зоною між Росією і Польщею. В принципі, інших таких різких заяв він не говорив. Можливо, там щось було ще про виплату вісімсот плюс, це на допомога Польщі на дітей. Що ми маємо?
Ну, він говорив про те, що не дозволить, щоб Україна вступила в НАТО. Він сказав, що не буде голосувати, і сказав, що не буде посилати польських солдат на, на українські землі, якщо буде йтися про миротворчі сили.
Так, це говорив...
І це він теж говорив.
Позиція щодо відсилання польських військ до України – це єдина позиція всіх кандидатів, всіх гілок влади. І тут не треба спекулювати, і є чітке пояснення від влади. Яке? Не те, що просто вони не хочуть. Ні. Є інша історія. Вони говорять про те, що е, у них і так є провокації на кордоні між Білоруссю і Польщею, і будь-яка історія з польськими військовими може бути на, е, знову е, використати Росія як провокацію. І до яких масштабів ця провокація дійде, вони зараз сказати не можуть. Тобто це їх офіційна позиція. Щодо НАТО, до НАТО, щодо вступу до НАТО, це заява кандидата Навроцького під час дебатів. Насправді це він підписав угоду з Меценом, це номер три був, це праворадикальний кандидат, який зайняв після першого туру третє місце, у якого був дуже великий електорат, якого не очікували багато соціологів.
І я так розумію, він тим самим забрав його голоси, правильно, на себе перетягнув, та, Ларис?
Так, не можна сказати, в будь-якому випадку це праві голоси, але, як я говорила з різними експертами, вони кажуть, що могли розділитися все одно. Це не значить, що виборці Мецена віддавали свій голос за Навроцького. Так примітивно, правий-правий, значить, не можна е, е, говорити. Але тут інше, ми просто давай з НАТО розберемося. Да?
Угу, да, да, да.
Значить, по-перше, треба зрозуміти, що кандидат Навроцький йшов як самостійний кандидат, але підтримуваний партією «Право і справедливість». І тому заяви кандидата Навроцького і кандидата президента Навроцького можуть бути е, кардинально різними. Ми можемо подивитися на Сполучені Штати, де, власне, кандидата Трампа заяви були одні, а потім вони в багатьох випадках змінилися. Тому якою буде політика е, Навроцького, на зараз сказати неможливо. Я читала сьогоднішні коментарі, е, його штаб формувалися, піар, формувався піарниками. Хто у нього буде відповідати за зовнішній напрям, зараз е, невідомо. Але тут є така специфіка, традиція, в принципі, багатьох років, що польські президенти формували ініціативи щодо східної політики. Але у уряду дуже багато впливу на міжнародну політику Польщі, тому тут теж не зрозуміло, як буде розвиватися ситуація.
Це так просто. Угу. А, Ларисо, і ще хочу, бо знаєте, я про людей. <laughs> Хто про що, я про людей. Значить, у нього, ну, зрозумілі знову ж таки, оці всі слова про як директора Інституту, значить, історії та директор Інституту національної пам'яті, значить, Польщі. Він там говорив про бандерівську ідеологію, але мене зацікавило це про те, що він казав, що не дозволить українізації Польщі. А що тут він мав на увазі? Його непокоїть те, що е, так багато вже е, біженців, це через те, що наших багато там працює. От як ви для себе це розумієте, ці слова?
Дивіться, що мав на увазі саме Навроцький, ну, треба зрозуміти, що це його гасло як кандидата в президенти. Але те, що багато поляків не задоволені великою кількістю українців у Польщі, ну, це факт. І тут не зовсім, знаєте, говорити, що поляки погані, українці хороші. Ні, просто багато поляків просто кажуть, я не розумію, у вас війна, а великі молоді хлопці призивного віку сидять на лавочках під будинками і розпивають пиво, причому е, завжди дуже гучно, е, з нехорошими словами. Е, і це навіть ті, хто підтримує Україну, говорять, ми не розуміємо цього факту. Або, але з іншого боку, є знову ж поляки, з якими я розмовляла, вони кажуть, а якби ви, тільки, ну, це, це ж теж фактор, який дратує, да? Дорогі іномарки, які їздять по Варшаві з українськими номерами. Але вони кажуть, от поляки, які теж підтримують Україну, вони кажуть, а якби ви бігли з Варшави кудись там до Іспанії, або ви б їхали на своїх машинах, чи на яких би машинах їхали? Теж на хороших машинах. І з іншого боку, ці люди наводять приклади, що сьогодні величезно, що кількість податків саме йде від українців, і багато засновано.
Від українців, так.
Дуже багато засновано підприємств малих українцями. І треба зважати, що це не приїхали третьорядні якісь без освіти, це приїхали люди, професори багато, з такими спеціальностями там в літакобудуванні може бути, інших якихось. Ну, тобто це ви приїхали дуже досвідчені люди. Тому однозначної такої позиції немає, прямо українізація Польщі. Але те, що на вулицях чути українську мову дуже часто, і не завжди ця мова хороша. От я живу на першому поверсі, у мене під вікнами завжди ходять І такий у мене район, де дуже багато українців, росіян, інших національностей. Ну, чесно кажучи, навіть мені це неприємно, а не говорячи про поляків.
Я коли був буквально восени у Польщі на конгресі відновлення, то я помітив таку тенденцію. Хлопці, які мені зустрічалися, обов'язково кожен вважав за потрібне сказати, а я зареєструвався у резерві, я готовий поїхати. Ну просто не зараз, а коли буде більш небезпечно, коли країна опиниться в складнішій ситуації. І мене це просто настільки е, тригерило, і... але вони там залишаються, і це факт. А, Лариса, це дійсно?
Володю, у мене чоловік військовий, тому у мене чоловік військовий, тому ти не уявляєш, як мене це тригерить.
Так. Так. А, Лариса, а це правда, що я таку цифру чув, що сімдесят п'ять відсотків українців, які опинилися з тих чи інших е, так, питань у Польщі, вони змогли знайти себе там, а роботу змогли, знайшли. І це найбільший показник, в принципі, у Європі, якщо говорити про українців.
Ну, я не пам'ятаю, чи сімдесят п'ять, але що близько цієї цифри десь, це е, точно. І остання, е, останні дані від Європейського статистичного там якоїсь організації, що е, в Польщі перебуває на зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять, я згадала, що там триста людей не вистачило до мільйона насправді. Тобто це величезна цифра і це правда. Тому, звісно, українців тут багато, українці роблять свій внесок. І сказати, ну, можливо, це моє оточення, що антиукраїнізму у моєму оточенні його немає взагалі. І навіть у того, той людини, у якої я орендую квартиру, там в магазинах, ну немає цього. Але я, звісно, не виключаю, що цього стає більше в інших якихось сферах.
Ну, ти ж сама сказала, що це стосується більше сільської місцевості, а це цікаво через те, що якраз за допомогою фермерів роздмухували цю історію, так, і з податками, і з тим, що вони можуть продати в Польщі, і з тим, що Україна сюди завозить, і, і наша продукта дешевша, а отже складає більшої конкуренції. Це все от роздута, роздмухана була карта соціальної несправедливості Навроцьким.
Ну, по-перше, це не Навроцьким, коли це, це зерно, це, ну, це період не це раніше, так.
Це раніше було, та, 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 та.
Дивись, я не буду давати оцінки персонально Навроцькому чи Тшасковському, а просто давай подивимося вперед.
Те, що Україні треба буде вчитися жити по-іншому з Польщею, це факт. Останні заяви, це і волинське питання, але ми знову ж бачимо, що компроміси знаходяться. І, зокрема, ексгумація в Пужниках на Тернопільщині, це події сорок п'ятого року.
Перший результат, можна сказати, за останній час, правда?
Да, доводить про те, що ці компроміси шукаються. Друге, Україні треба шукати іншу мову і, можливо, не іншу, це не точне слово, але треба шукати цю мову, бо е, Польща як член Євросоюзу, вона має е, все одно дати окей вступу України до Євросоюзу. А зараз дуже багато е, якраз це і перевізники, і сільське господарство. Це дуже гострі питання. І насправді сама Польща це пройшла, коли вступала. У неї з Францією були такі гострі ж питання, і вона багато років їх вирішувала. Тобто Польща пройшла цей період. Інша історія. Зараз Україна і Польща знаходяться в тій же ситуації, як колись Польща і Німеччина. Коли, але Німеччина чітко говорила, нам краще жити з багатим сусідом і мирним, аніж не з багатим, і тоді іммігранти, і всі інші економічні питання. Та ж сама зараз позиція і поляків. Нам краще жити з достатнім, з достатньою багатою, з правами людини країною Україною, аніж жити з, з країною, яка корумпована, у якій слабка економіка. Тобто поляки говорять, ми розуміємо те, що Україна має бути в Євросоюзі, але те, що цей шлях переговорів буде непростий саме з Польщею, це факт однозначно.
А та, я так розумію, тепер оця теза, що Польща є адвокатом у Європейському Союзі, а зараз вона буде звучати, ця фраза, по-інакшому, це точно. Останнє, що хотів запитати, оскільки суспільний...
А перепрошую, а чому ти так думаєш?
Ні?
Направду, Дуда – це представник права і справедливості, як і Навроцький. І Польща була адвокатом.
Ні, я ж кажу, що була, була, а зараз чи буде вона адвокатом?
Тобто,
Я от про що.
а право – це та ж право і справедливість. Навроцький один в полі не воїн. Це буде право і справедливість.
Право і справедливість.
Партія, президент якої зараз при владі. Тому чи буде змінена політика, якраз в цьому я не дуже впевнена.
Так, я теж дуже хочу на це сподіватися. Останнє, що хотів запитати, бо знаю, що поспішаєш. Скажи, будь ласка, що, чи може бути розворот у ставленні до політики з медіа? Багато що вже встиг пережити і польський суспільний мовник, так, і тепер, коли прийшов новий прем'єр, то все-таки, скажімо так, стало працювати більш спокійно. А тепер що чекає?
Ну, я скажу, як працівник суспільного мовлення, оскільки Польське радіо є теж частиною суспільної системи суспільного, суспільних медіа, ну, немає зараз. Говоримо, ти попросив включитися, спокійно включилися. Тобто немає ніяких обмежень, ми говоримо про те, що думаємо. Насправді я не бачу тут якоїсь різкої зміни свободи слова. Інша річ, що деякі реформи, які там планував уряд, це не стосується медіа, а взагалі внутрішньої таких історій, то, звісно, їх доведеться поставити на паузу, і треба розуміти, що уряд – це одна партія, президент – це інша, це конкуруючі сили, і як вони будуть знаходити спільну мову в майбутньому, ну, це питання, і, зокрема, щодо міжнародної політики. Все ж таки, Польща залишиться адвокатом України, тут у мене немає ніяких сумнівів.
Дякую дуже, Лариса. Все, відпускаю. Знаю, що маєш бігти на е, наступний ефір. Дякую, що включилися. З Харкова величезний привіт і до нас- наступних, е, <laughs> до наступного слухання, до наступного спілкування. <laughs> Лариса, навзаєм.
Дякую дуже. До побачення.
До побачення. Друзі, з нами щойно була Лариса Задорожна. Вона працює ведучою на польському радіо для України. Є українською журналісткою, родом із Харкова. Ну, а поки я ще хочу от що розповісти, буквально новина сьогоднішнього дня, якраз що мер Варшави Рафал Тшасковський привітав переможця президентських виборів у своєму дописі вітальному. Він сказав Каролю Навроцькому: «Я вітаю Кароля Навроцького і з перемогою на президентських виборах. Ця перемога зобов'язує, особливо в такі, в такі важкі часи, особливо за такого рівного рахунку». Ну, ми сорок дев'ять там з гаком і п'ятдесят з гаком, так? Пам'ятайте про це, наголосив е, мер е, Варшави Рафал Тшасковський. І сьогодні зранку е, президент України Володимир е, Зеленський е, так само привітав Навроцького із перемогою на виборах. Президент Володимир Зеленський сподівається на плідну співпрацю. Він заявив, що Польща, яка зберігає силу національного духу та віру в справедливість, була і залишається опорою регіональної та загальноєвропейської безпеки і сильним, і сильним голосом, що захищає свободу і гідність для кожної нації. Український лідер е, очікує на незмінно плідну співпрацю е, з Польщею і особисто із новим президентом країни. І ще одна цитата Зеленського. Е, зміцнюючи одне одного на е, нашому е, континенті, даємо більше сил Європі в глобальній конкуренції та наближаємо досягнення реального і тривалого миру, додав Володимир Зеленський у своєму дописі. Ну і якщо так пройтися про по попереднім заявам Навроцького, він вважає, що а, має бути досягнуто постійного миру. Він саме за це виступає, а не за тимчасовий мир. Тому я все-таки, я не аналітик, звісно, я журналіст, але все-таки в цих словах вбачаю, що, от як Лариса казала, та це не означає його прихід, що там скорочення підтримки України в плані. Ну і ми знаємо, що якраз аеропорти, аеродроми Польщі, вони якраз є тою базою, через яку до нас надходить зброя як з Європи, так і з Америки. Поки що з Америки поставки зброї, зброї ще тривають. Ще не тривають. Що буде далі, наразі невідомо, тому що е, Конгрес американський далі за це ще не голосував. І яка буде щодо цього подальша політика президента США Дональда Трампа, наразі невідомо, е, тому що е, він е, тисне, дуже тисне на Україну і на Росію, щоб велися перемовини. Як він говорить, що хоче закінчити раз і назавжди війну. Ну і треба слід сказати так, що зараз вже у Туреччині, у Стамбулі розпочалися і тривають, я наскільки вже розумію, тривають перемовини між російською та українською сторонами, і, і так само повідомлялося, що що Україна змогла вже звірити, як то кажуть, годинники, звірити позиції свої із представниками Європи, які приїхали теж стежити за проведенням перемовин. А наразі не, я не володію інформацією, можливо, зараз після подивлюся і після музичної композиції вам скажу, якщо вже відомо, хто ж саме бере участь у перемовинах. Маю на увазі, чи є там представники безпосередньо у кімнаті перемов, переговорній кімнаті, чи є представники Америки, Туреччини, яким чином перебувають ці переговори. Але для нас зараз це дуже важливо, і Україна головного зараз вимагає – це припинення бойових дій на тридцять днів. А в цей час можна було б вже вести активно переговорний процес. Ну і ще раз нагадаю, що відбулося в неділю, першого червня, це те, що дрони, запущені фахівцями Служби безпеки України, влучили про стратегічно важливих для сил оборони Росії по аеродромам, і було знищено тридцять вісім відсотків стратегічної якраз авіації, яка могла нести ракети, яка могла нести навіть там ядерні, ядерну зброю на своєму борту авіація, та і багато хто із політологів і військових фахівців каже, що це посилює позиції України на переговорах у Туреччині. Тож ми будемо чекати новин щодо результатів. Зараз слухаємо музику.